Далі про це з Олексієм Мірошниченком, президентом Конфедерації роботодавців України. Пане Олексію, наші вітання вам.
Вітаю.
Так, ну дивіться, ми зараз говоримо про насправді таку непросту тему, тому що, скоріш за все, тут не буде простих рішень. Як повернути людей? Як зробити так, щоб ті, хто повернувся, вони знайшли собі місце? Як зробити так, щоб ті, хто весь цей час залишалися в Україні, не були ображені тим, що держава, наприклад, приділяє увагу тим, хто був за кордоном, і їм треба їх повертати, більше уваги, це теж не є правильно. І головне питання, я зараз багато питань накидаю, тому що це комплекс проблем, який нам доведеться вирішувати вже зараз, або принаймні розуміти стратегію вирішення, де нам брати людей і як повертати своїх.
Ну, давайте почнемо спочатку. Інколи лунає цифра дев'ятнадцять відсотків безробіття. Я не зовсім довіряю цій цифрі по одній простій причині, що нормальної статистики під час війни немає. Але є інші цифри, які б я хотів, щоб ми звернули увагу. От по нашим підрахункам, за час війни Україна втратила десь приблизно трохи більше мільйона робочих місць. От тепер давайте порахуємо. В середньому робоче місце ще до війни коштувало десь п'ятдесят тисяч доларів. Це таке невисокотехнологічне. Якщо перемножити на цифри, це п'ятдесят мільярдів доларів. Це скільки нам треба, щоб створити мільйон робочих місць. Це порушення заводи, станки, технології, дороги і таке інше, інше, інше. Це перша цифра. Друга цифра – повернути людей. Інколи лунають думки, давайте там будемо говорити про зовнішніх мігрантів, давайте своїми розберемося. Давайте спробуємо те, щоб повернути своїх. Я вже не раз говорив про те, що нам треба боротися, приблизно як ми зараз боремося за зерно, за зерно, за повернення своїх трудових мігрантів. Подивіться на деякі цифри. На початку війни в Польщі було наших українців один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч. Зараз їх менше мільйона. В Німеччині було вісімсот тисяч, зараз їх вже один і один мільйона. Тобто почалася вже конкуренція між Польщею і Німеччиною за наших працівників, майбутніх працівників, які там є. Кого маємо на увазі майбутніми працівниками? Діти. В цих країнах діти до тринадцяти років, їх зараз більше одного мільйона, там один і три мільйона людей, дітей.
два і п'ять мільйона людей – це віку вісімнадцять-шістдесят років. От порахуйте, це той потенціал, який нам треба повернути в країну. Як повернути, це вже інше рішення. Але цим треба займатися і займатися буквально зараз. Ми ж показали, що ми можемо захищати інтереси по зерновій угоді. І в В Т О звертатися, і таке інше. Давайте тут думати, що треба робити.
Добре, а з чого починати думати? От я запропонував, давайте якусь стипендію для принаймні тих, хто отримали освіту, молодь, яка там, наприклад, отримала освіту в Європі, і якщо вона повертається в Україну, можливо, якусь стипендію від держави платити. Тобто треба заохочувати, особливо молодь, про яку ви, в принципі, дуже влучно згадали.
Давайте почнемо з базових речей. Куди люди повернуться? Коли є куди повертатися?
Так.
Друге – це безпека. Безпека, і невідомо, що головніше, безпека чи квартира, умовно кажучи, і гідна зарплата. Оце три речі, які треба. Тепер давайте просто змоделюємо ситуацію, як ми будемо відбудовувати е, території, які ми звільнимо. Там все розрушено. І що треба робити? Один із варіантів, ми говорили про те, давайте згадаємо старий забутий метод, вахтовий метод. Люди приїжджають туди на певний час, вони роблять якусь роботу і повертаються. І такий вахтовий метод повинен працювати. Чи треба їм виплачувати підвищену зарплату? Треба. Це заміновані території, там багато вибухових предметів, там дійсно небезпечно. Чому ми не можемо прирівняти їх, умовно кажучи, до наших військових, які будуть?
Можемо, згоден з вами.
Отакими речами треба заохотити дітей. Ви абсолютно правильно згадали.
Але, але є певні, певні моменти незрозумілі. От дивіться, от, наприклад, давайте візьмемо повністю зруйнований Бахмут. Я сподіваюся, що вже скоро ми почуємо, що він повністю під нашим контролем знову. Але він повністю зруйнований, там нема міста. Ну, це правда, це об'єктивно правда. Але там було дуже потужне виробництво, там багато людей мешкало. От зараз, що там робити? Ну, тобто, куди повертатися, ви кажете, вахтовим методом, для того, щоб що? Відбудувати виробництво? Що там робити?
Ну, давайте трошки інший приклад, якщо ви не заперечуєте.
Будь ласка.
Відбудова Каховської ГЕС. От ми зробили аналіз, якщо дійсно буде прийнято рішення його відбудови, до речі, як і по Бахмуту, і по іншим містам, то ми робили аналіз, скільки потреба, яка потреба в кваліфікованих працівниках для того, щоб це зробити, скільки потрібно бульдозеристів, сварщиків, електриків і таке інше, інше. І порівняли з кількістю навчальних закладів, цих регіонів, які могли це забезпечити, відрізняються на порядок цифр. Тому нам треба спочатку, а, прийняти політичне рішення, що ми відбудовуємо. І тут у нас є унікальний шанс, ми не повинні відбудовувати, ми повинні будувати нове. Те нове, яке буде, скажімо так, made in двадцять третій двадцять четвертий рік.
Угу.
Нам не потрібні станки шістдесятих років, які були на тих заводах. Нам треба ставити нові технології, нове виробництво, енергозбереження і таке інше. І це буде, але це політичне рішення, що ми відбудовуємо.
Так, якщо відбудовуємо, якщо не відбудовуємо, вони не потрібні. Комплексне рішення. Чи ви бачите, що зараз почали в уряді розробляти комплексне рішення? Чи вони є, чи ще немає їх?
Ну, я не бачу таких комплексних рішень поки що, але все нормально абсолютно, тому що треба спочатку закінчити війною.
Угу.
Але є речі, які ми повинні вже робити. Це підготовка працівників, підвищення кваліфікації, підвищення е, престижу професійної освіти. Ну, давайте говорити відверто. В відбудові, відбудові у нас левова частка припаде на кваліфікованих працівників, тобто на випускників професійно-технічних закладів, коледжів і таке інше. Це основа відбудови, дороги, будинки, електроенергетика і таке інше.
Так.
Але, на жаль, на жаль, і вступна кампанія, яка зараз показує професійну освіту, на жаль, ми будемо мати тут дуже великі проблеми.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за розмову. Отже, Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, зараз був з нами на прямому зв'язку. Повертаємося до студії. Не залишається, на жаль, багато часу, але тим не менше.